Ну що, починаємо сезон 2025. Поки бруньки не розпустились, а сік не циркулює повним ходом по рослинах, їх треба обрізати. Так як дачу не доглядали 4-5 років, роботи тут багатенько. Почну я обрізку з кущів смородини та агрусу, потім перейду до дерев, абрикос та сливу, наостанок в нас винний виноград. Додивіться відео до кінця, там я розкажу про своє перше розчарування в цьому сезоні.
З вас лайк, підписка, підтримай україномовний контент.
А чого чекаємо? Лайк і підписка.
В дитинстві мені подобалось допомагати батькові обрізати дерева. Частіше за все, моя допомога потрібна була саме в тих місцях, де батько не міг дістати, тобто на самому дереві. Це було прикольно. Я виступав в ролі такої собі смарт-пили. Батько мені тикав пальцем, куди лізти, яку гілку пиляти і під яким кутом. Я не розумів самої концепції, навіщо, але мені подобалося це робити, бо треба лазити по деревах. Тож почнемо з кущів. Я готувався до весни і ще взимку почав ознайомлюватися, читати та дивитись відео, як правильно виконувати обрізку агрусу та смородини. Процес обрізки кущів, як і дерев, має свою стратегію, яка вибудовується протягом років. Ти формуєш рослину, так сказати, з малих літ. Але коли перед тобою кущ, який не доглядали деякий час, то тобі треба вибудовувати свою стратегію. І тут вмикається твоя фантазія. Відчуваєш себе митцем, ходиш довкола того дерева і надаєш йому ту форму, яку бачиш тільки ти у своїй голові. Я митець, і я так бачу. Передивившись величезну купу інформації, я вибудував для себе основні правила обрізки. Для кущів. Кущ не повинен бути загущеним. 4-5 основних гілок. Друге. Раз на 2-3 роки випускати гілки заміщення для омолодження. Третє. Підстригти кінчики. Кущ не повинен бути вище за вас. Для дерев. Перше. Гілки не повинні пересікатися і затіняти одна одну. Друге. Гілки, які ростуть вертикально, є ростові, навряд чи вони будуть плодоносити. Третє. При обрізанні гілок, які йдуть вбік, обрізаємо так, щоб брунька виглядала на зовнішню сторону.
Але ці правила не працюють, коли ви лізете на саме дерево, щоб його обрізати. Тут працюють зовсім інші правила. Перше правило – зрізати все, що заважає вам залізти на дерево. Друге правило – зрізати всі гілки, які хруснули, коли ви залазили на дерево. І третє правило – зрізати всі гілки, що заважають вам злізти. Виноград – це взагалі окрема наука. Виноград може бути винний, може бути столовий, розміщений на шпалері або навісом. Обрізка для кожного з них відрізняється. Але одне правило працює для всіх. Лоза лозу губить. Лози не повинні пересікатись і заважати одна одній. Ні, лоза не загине, якщо пересічеться з іншою, але це 100% вплине на урожай і на появу хвороб. Перше розчарування в цьому сезоні. В минулому році влітку зрізав два дерева, дуже не хочу їх корчувати, бо я трошки лінивий. Знайшов лайфхак засверлити дірки, засипати селітрою, і через зиму можна буде його легко вийняти. Не все так трапилось, як хотілося. Пень дуже міцний і сидить далі, тому чекаємо. Ну і, звичайно, найважча частина роботи в обрізці – це прибирання за собою. Позбирати всі гілочки і порізати їх на розпалку для мангалу. Тож, залишайтеся з нами, підписуйтесь на канал, реалізуємо ідею в життя.